Трагедії і страждання показують нам, чи ми вміємо довіряти Богові, чи ми готові зі смиренням та покірливістю приймати все-все, що відбувається у житті: війни, катастрофи, біль, втрати, спокуси, страждання. Вільям Ло, автор 17 століття, писав про те, що святість важливіша за тимчасове щастя. Кожен раз, коли ми страждаємо, ми маємо можливість ставати ближчим до страждаючого Христа, до Його довготерпіння та любові. Я особисто не завжди можу так реагувати на свої проблеми. Іноді так важко прийняти обставини з радістю, з вірою, з відкритими руками. Я не завжди бачу в них можливість ставати ближчою до Бога, але я вірю, що Бог все контролює в моєму житті, і я вчуся довіряти Йому. Проси Його дати тобі сил все пережити.